Кріп, Anethum graveolens – це стародавня трава, яку давно використовують в кулінарії і медицині. Він належить до сімейства зонтичних і може рости як дворічник у зонах 2-8, а в зонах 9-11 – як багаторічник. Більшість садівників вирощують його як однорічник на городах, вертикальних грядках і контейнерах. Ця ароматна зелень відмінно підходить для соусів, діпов, салатів і паст. Я, наприклад, додаю його в борщ разом з буряком і кістковим бульйоном. Також можна змішати подрібнене листя з грецьким йогуртом для середземноморського соусу або висушити насіння як пряність. Цієї зими можна почати вирощувати кріп вдома, щоб до початку сезону у вас вже були міцні рослини. Коли потеплішає, ви зможете зібрати перший урожай на початку літа. Давайте розберемося, як правильно виростити кріп з насіння в домашніх умовах і коли краще починати. Крок 1. Виберіть сорт. Існує кілька сортів кропу: букет, мамонт, компатто, дукат. Деякі компактні і відмінно ростуть в горщиках, інші – високі і розлогі. Вирішіть, де ви хочете вирощувати кріп і який смак вам потрібен. Для класичного аромату підійде букет, а супердукат – дуже ароматний сорт, який відмінно підходить для соусів і заправок. Спробуйте придбати кілька сортів, щоб експериментувати. Вибирайте якісне органічне насіння у перевірених постачальників. Крок 2. Використовуйте біорозкладані контейнери. Кріп погано переносить пересадку, тому краще сіяти його в біорозкладані горщики. Так коріння не ушкодяться, і рослина швидше адаптується. Торф'яні горщики, паперові стаканчики або навіть перероблені харчові контейнери підійдуть. Головне зробити дренажні отвори, щоб не було застою води. Кріп має довгий стрижневий корінь, тому горщик повинен бути глибиною не менше 30 см. Крок 3. Підготуйте ґрунт. Ґрунт повинен бути пухким, вологоємним, але не перезволоженим. Добре підійде суміш з кокосовим волокном, воно утримує вологу. Додайте трохи компосту для поживності. Якщо ґрунт занадто лужна, можна злегка підкислити її садовою сіркою. Крок 4. Визначте терміни посіву. Сійте кріп за 8-10 тижнів до останніх заморозків. Наприклад, в південних регіонах це може бути січень, а в північних – кінець квітня. Перевірте прогноз заморозків для вашого регіону, щоб вибрати оптимальний час. Крок 5. Посійте насіння. Заглибити насіння на пів сантиметра, залишаючи між ними відстань 10 см.
Злегка присипте землею і полийте. Можна використовувати розпилювач, щоб не розмити ґрунт. Крок 6. Підпишіть контейнери. Якщо вирощуєте кілька сортів, підпишіть їх, щоб не переплутати. Крок 7. Поставте на світло. Кропу потрібно не менше 6 годин прямого світла в день. Найкраще підійде південне вікно. Якщо світла мало, використовуйте фітолампи. Крок 8. Підтримуйте вологість. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Поливайте акуратно, щоб не залити насіння. Крок 9. Слідкуйте за температурою. Оптимальна температура для проростання від 16 до 21 градуса. Якщо у вас холодно, тримайте розсаду подалі від вікна. Крок 10. Дочекайтеся сходів. Через 1-2 тижні з'являться паростки. Залиште найсильніші, інші можна видалити. Крок 11. Підв'яжіть рослини. У кропу тендітні стебла, тому можна акуратно підв'язати їх до опори. Крок 12. Прорідити розсаду. Коли рослини досягнуть 8 см, видаліть слабкі паростки, залишивши найміцніші. Крок 13. Загартуйте перед висадкою. За тиждень до висадки починайте виносити розсаду на вулицю, поступово збільшуючи час. Крок 14. Висадіть в ґрунт. Виберіть сонячне місце з пухким ґрунтом. Посадіть кріп разом з біорозкладаним горщиком і замульчуйте. Крок 15. Виберіть правильних сусідів. Кріп добре росте поруч з огірками, броколі, цибулею і базиліком. Також можна посадити його поруч з настурцією для залучення запилювачів. Підсумок. Кріп найкраще росте при прямому посіві в ґрунт, але якщо почати вирощувати його будинку заздалегідь, можна отримати ранній урожай. Головне забезпечити достатньо світла і не пошкодити коріння при пересадці. Пробуйте різні сорти і експериментуйте з посадками.